Вдень він рятувальник і виїжджає на надзвичайні події, а ввечері або в позаробочий час у своїй маленькій майстерні в гаражі творить справжні чудеса на склі. Білоцерківець Василь Масло вже п'ять років займається гравіюванням. Спочатку навіть і не думав про це хобі, однак дружина подарувала йому станок, і з цього все почалося.
Я навіть не думав про скло. Все вийшло випадково, тому що е, я ним працював, до речі, вдома, просто сидячи на балконі в себе. От. На металі дивлюсь, що він гравіює, але ну, не, не сподобалось. Мені просто лежав випадково кусок скла, на якому я вирішив подивитися, як воно на склі буде. І я побачив, що чітке зображення виходить на склі. Е, вирішив зробити для своєї дружини теж такий сюрприз. Пішов в магазин, взяв е, чашечку і вирішив її там намалювати. <clears throat> Але поняття, як малювати і як воно має бути, не було. Це було просто контурне зображення, без відтінків, без нічого. Просто одні лінії без затушування. Е, ну, схожа була, але виду ніякого не було. І я тоді перейшов на векторні малюнки.
Чоловік наголошує, саме дружина була першою, хто його підтримав у цій справі. Згодом свої роботи почав виставляти в інтернеті, а там з'явилися і перші замовлення. Але на цьому Василь не зупинився та вирішив вдосконалювати свої навички. Так майстер і познайомився з топовою гравіювальницею Леслі Пайк з Британії.
І знову доля випадку, що вона е, дає онлайн-уроки. І я туди вступив в її школу, так е, можна сказати, да. І почав навчатися. Мені це дуже подобалось. Перший рік це було дуже багато емоцій, неймовірне враження, неймовірний досвід і великий крок вперед був для мене. До речі, перша моя робота, вже як я перший рік провчився, <clears throat> я рухався в цьому напрямку, і було завдання на захист типу як курсової роботи зробити кожен свій пейзаж. Я зробив свій пейзаж, е, так як я його бачив. Тоді ми вже перебували в стані війни. Я намалював картину, те, що мене дуже сильно тривожило. Я дуже сильно був засмучений долею Олександра Моцієвського, якого наші вороги розстріляли без зброї. Я на честь нього створив картину.
Також його роботи неабияк користуються популярністю серед українських акторів, коміків, стендаперів та тікток-блогерів.
Теж з дружиною сиділи, і хлопці з Ліги сміху, ветерани космічних військ, ми на них підписані, дуже їх обожнюємо.
Вони проводили стрім онлайн і збирали кошти. Я до дружини говорю, що було б, мабуть, би цікаво запропонувати їм свої послуги, і хай би вони мою роботу розіграли за кошти. Ну, можливо б, людей би це більше зацікавило. Але я думаю, ну як я напишу, куди я буду писати. Але все одно дружина моя каже, ні, ідея супер, давай. Шукай, давай пиши Інстаграм, куди хочеш, достукаєшся. Так, багато часу не пройшло, я зразу до них достукався. Хлопці мені відповіли, їх зацікавило, я почав першу роботу віддав, другу роботу віддав. І зрозумів, що це на правильному напрямку я рухаюсь, коли мій набор, там був графин і чарки, хлопці на аукціоні тоді продали, я не пам'ятаю, але здається, за три з чимось тисячі гривень. Але для мене на той час я навіть уявити не міг, що мою роботу можна всіки оцінити.
Згодом умілець почав співпрацювати з командою коміків ві ай пі Тернопіль, які продали його вироби на аукціоні в Канаді. Загалом у колекції майстра більше п'ятисот робіт. Люди замовляють імені бокали, графіни, чарочки тощо. Василь зробив унікальне гравіювання і для нашого телеканалу. Особисто переконалась, що робота зі склом потребує цілковитої обережності.
Ось я вам покажу на прикладі. Е, кожен бокал має силу напруги. Е, тут, де товще скло, воно йде менше, а де вже тонше, тут дуже сильна сила напруги. Коли можна пережати е, гравером, воно може розлетітися в різні сторони. Ну, тобто для очей це теж потрібно працювати в окулярах.
Роботи рятувальника митця вже побачили багато міжнародних виставок. Це підтверджує безліч нагород на стіні. І хоч Василь має вдосталь замовлень, він віддає перевагу авторським виробам. Стверджує, білоцерківці мало звертають уваги на гравюри на склі, але обов'язково б взяв участь у розвитку такого виду мистецтва. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.